Усім привіт! Цей епізод ми починаємо одразу з виїзду на схід. Веземо військовим аж три джипи, тобто їдемо ми на чотирьох автівках, ще й от на цьому бусику, про який розкажу згодом. На годиннику четверта дев'ятнадцять. Паша, ти проспав? У двадцять другому році з актора я перетворився у волонтера. Виїзди на деокуповану Київщину, Чернігівщину, Харківщину. Далі був Бахмут, Авдіївка, підтримка цивільного населення та будівництво пунктів обігріву разом з Незламними. Допомагав людям на Херсонщині після підриву Каховської ГЕС. А наразі я є керуючим проекту «Волонтерський привіт» від ресторанів «Привітів» під кодовою назвою «Привіт Хелп». Ну добре, я дуже радий, що ти не проспав. І що ти вже забираєш Нікіту. Клас. Все, я зараз забираю Льошу, Настю і мчимо до тебе. Це так, у мене ключів просто ворстка, так. І так, це ваше.
Ой, а я думав, можна обирати.
Це вага? А, ні, тут не така гра.
Можемо подводку таку, таку зробити.
Ззаду?
Да, мені приємніше, коли я їду саме останній.
Самий останній, так? Окей, тоді давайте останній. За мною тоді, може, Льоша поїде, потім Паша, потім ти.
Mm.
Давай так зробимо.
Да.
Тобі рацію? Зараз тут.
Ну, я буду.
Як це класно виглядає. Прям окупували заправку. А поки ми всією командою їдемо на схід, я все ж таки розкажу, що це за бусик. Це Т п'ять Volkswagen Caravelle, рідний пасажир, який ми пригнали для військових. Чим крута ця тачка? Та тим, що це оригінальний пасажир, і тут спокійно сідає вісім, а то і дев'ять військових. На ній дуже легко пересуватись на позиції. Вона дуже допомагає в плані провізії, в плані забору Б К, тому що він великий. Тут швидко знімаються сідушки, і ви сюди можете покласти, ну, тонну, деякі вантажать навіть і півтори.
Я ботинку тяну наверх, я не стою на лівій нозі оцій. Бачиш?
Да.
Я стою на оцій нозі, на своєму носку.
А може машину нижче просто опустити?
Ні, мені так не нравиться.
Я приходжу, дивлюсь, турбіна, ну, на сто вісімдесят градусів розвернута. Я такий, давайте я вам розверну, типу, там, я починаю її ро- там розвертати, і вона там застряє.
Олег там офігел, каже, все, типа нафіг це все. Він...
Вирізать болгаркою, да?
Я приходжу такий, знаєш, і давай, давай там мучиться з новими силами, типа там, оп-оп-оп, о, пішла.
Ну, ми тут замінювали задні амортизатори, е, задні тормозні диски колодки, ремкомплект супортів, передні тормозні колодки диски, е, стойки стабілізатора, втулки стабілізатора, ТОшку, паливний фільтр, повітряний, фільтр кондиціонера, полуось е, з проміжуточним валом.
Так виходить хоп і... І колектор зараз ми ставимо, бо він був дирявий, ми його знімали. Зараз все назад збираємо.
Ну, Коль, молодець, молодець.
Я вмію, я вмію ремонтувати.
Красавчик. Приїхали в магазин, я дуже хочу купити акумулятор, тому що всю дорогу думаю про один з джипів, що хлопці можуть десь там в мінус десять заїхати на позиції і не завестись. А якщо ти про це думаєш, то треба це обов'язково зробити. Просто щоб було.
Не, не тільки заряд, а
Ну, стан акумулятора, да. Глянути, якщо він не ок, то ми у вас купимо два. Ми просто веземо хлопцям автівки, і просто в одному, в одній автівці ми не перевірили. Це послуга платна.
Не знаю, треба дізнатися.
Ну, запитайте, будь ласка. Алло, подзвоніть директору, чи можна? А ти запитай Васі. Вася. Та ні, Вася, що, що треба вийти на двір і поміряти акумулятор.
Та, ну, в принципі, ще він дуже швидко віддає заряд.
Тобто не дуже.
Да, тобто не дуже. Що вона дизельна, да?
Та-та-та.
А який об'єм двигуна?
Два і два. Що, купляємо такий акумулятор, тому що ми поміряли і зрозуміли, що він не супер, він ще може поїздити. Але якщо десь буде, а якщо мінус п'ятнадцять, десь посадці і все. І типу пацани стануть.
експлуатація. Yes. Ще інструмент дали неправильно.
Пан. Здорово, здорово.
Привіт, радий тебе бачити. Дехто на це реагує, а?
Ти мені дякуєш. Ну розкажи мені, ти мені дуже дякуєш. Давай, давай, продовж це речення, бля.
А, ще раз подякувати, да?
Це я тобі дуже дякую. Вам всім дуже дякую.
Так.
А.
Почекайте, при- принесіть текст, ми ж печатали.
Да? Блін, да-да-да. Як і домовлялися.
Треба. Це ж це, це ще реаліті.
Да, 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 да.
Реаліті, я і.
Але знаєш, все все одно ж має бути по сценарію.
Щось, да, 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 ми маємо так неочікувано так.
Плюс-мінус.
О, блін!
Да.
І ви тут, і.
І ви тут.
Слухай, тут машина якраз потрібна. Це буквально на, ну, терміново.
Слухай, да? Офігеть, блін, ну у нас є одна зайва тачка. Яку? Хочеш обрати?
Так, я б, знаєш, з усіх цих, мені здається, найкращий для нашої якраз потреби підійде чорний Mitsubishi. Чи є у вас такий? Mitsubishi.
Це чорний Mitsubishi.
Це то?
Офігеть! А як так сталося?
Блін, я... І це чорний, і це...
Так, Mitsubishi.
Все сходиться.
Володь.
Блін.
Він твій.
Величезне дякую вам всім, тобі особисто і всій вашій команді за те, що ви допомагаєте тоді, коли вже думаєш, що ніхто не допоможе. Робите купу волокіту великої роботи, дрібної, великої роботи. От. Так що.
Дякую, знято.
І так, друзі, екскурсія продовжується. Е, За бортом у нас мінус один градус. Трошки ожеледиться. Я сподіваюся, ніхто з нас не злетить в кувет. І наступна зупинка у нас Краматорськ.
До зустрічі в Краматорську.
А, е, у нас сталася не дуже класна ситуація.
Так.
Прямо при в'їзду в Слов'янськ. Загорівся чогось чек.
Угу.
І оберти почали триматися в районі тисячі. Зупинилися, заглушили, завели, оберти нормально тримаються. Я дуже сподіваюся, що, можливо, просто там за ці там, скільки, сімсот кілометрів вона трошки перегрілась. Ось там через хвилин двадцять-тридцять заїхати і забрати машинки там. Реально? Е, дивись, ми зараз їдемо в пункт прання, забираємо дві машинки, які мали завтра забирати, і потім їдемо хавати. Але ні, їдемо хавати тут же. А потім вже їдемо ночувати.
Напевно, нам направо треба тут, да?
А, ні, прямо ще, а потім праворуч. А, о, так а вони вже тут. Чи не ти, певно, з березня. Пункт, да, з березня працює. Е, і от з березня місяця, в принципі, вони працювали двадцять чотири на сім. Вони повністю виконали свої завдання, але тепер потребують невеличкого ремонту. Ні-ні.
Треба сати? Да, можна.
Що, щось є? Все? Все. Закривай. Добрий вечір. О!
Стираться?
А?
Стираться?
Ні, е, поспати.
А. Занимайте лучшие места. О, будемо з кентом спати. Добрий вечір.
Таке, типа, личико э, невозмутимое. <laughs> Наче так і повинно бути.
Так. Це мій. Мовно, це ви зібрали самостійно банку, це ви зробили так, щоб ми відремонтували, але ми з вами так запланували. Так само є військові, які питають. Я комусь кажу, що я можу зробити. Комусь, у кого зламався двигун, я сам зберу банку. І тому за місяць я можу зробити вісім автівок. Але насправді ж коштів організації не так багато. Я можу зробити дві і сказати, я зробив, вони в суперкласному стані, і ще мені треба десять тисяч на пальне, щоб їх завести на Донеччину, і квиток назад. Все, будь ласка, оплатіть. Але я роблю так, щоб зібрати на це пальне, щоб зробити машину не одну, а, я ж кажу, там сім, вісім, дев'ять, п'ять. І від цього вже відштовхуватись і робити більше.
На наших номерах чотири літра бензину. На кожен там. Ні, ну це чисто для міста машина.
Та ну, тоді нафіга чотири літри бензин для міста з повним приводом на рамі.
Ну да. Ну точно не сюди.
Да, ні, це ця автівка. У мене є знайомі, які їздять і на бензині, які а, купляли собі паджери трьохлітрові бензинові. Воно, да, воно прикольно, о, він потужний теж. Але загалом воно дуже багато жре. Як сказав один класний військовий, рік рахуй за десять. Тобто рік на війні, як десять десь там в тилу. Але в тилу в такому не, не стояла під під'їздом, а їздила. Типу, щось перевозила, возила, якісь інструменти вантажила і все інше. Я би вставав о шостій тридцять, щоб ми за годину спокійно зібралися. Хто хоче помити, ще щось. У нас з собою там лишились якісь булочки, банани. Ну, умовно, просто можна перекусити. А потім можемо на заправці там і поснідати. Ну що, друзі, усім доброго ранку. Вчора ми вам не розказали, де ми знаходимося. Команда Міші Пуришева ще з двадцять другого року будує такі пункти незламності для цивільних. Це був Бахмут, Авдіївка. В цих пунктах завжди є світло, інтернет, гаряча вода, де можна перечекати обстріл. Діти можуть зробити уроки, випрати речі, помитись та взагалі просто посидіти і відчути себе людиною. Тому що в багатьох містах наразі немає світла, немає води, і люди залежні від цього. Ми зараз їдемо до Настіного тата віддавати Nissan X-Trail. Насті і Льоша – це мої друзі. Це волонтери, з якими я познайомився під час війни. А вони в організації PowerKit роблять круті штуки для військових. Ви про це вже знаєте, оці круті павербанки. Вони звернулись до мене і попросили допомогти з автівкою. Запитали в мене, скільки вона коштує, що треба робити, чи можу я пофарбувати її, зробити там кунг, багажник і все інше. А ми організацію їм допомогли і зробили. Але Бувають такі моменти, коли мені пишуть люди, мої ж знайомі, навіть мої друзі, і кажуть: Віталік, потрібна автівка. Я кажу, яка? Ну там, наприклад, там, джип якийсь. Круто, він коштує стільки-то і стільки-то. І люди такі, е, в сенсі, а типу, ви нам не зможете надати? На жаль, ні, в мене немає е, можливості збирати кожні три дні на нову автівку. От зараз у мене йде збір, і він, він йде вже кілька місяців. І щоб зібрати, наприклад, на дві автівки, це треба час. Тому я прошу відкривати банки моїх друзів або самостійно. От у мене, до мене зараз звернулася дружина військового і зібрала за тиждень повністю двісті тисяч. Так само можете і ви. Добрий день! А ви десь там припарковані? Добрий день.
Блін, таке свято влаштували. Добрий день.
Віталік. Добрий день, Микита.
Яке свято, такий настрій, ще дочка приїхала через всю Україну, батько на фронт машину везде. Просто ви не уявляєте, який я щасливий, особливо після того, як узнав, скільки людей долучилось до цього збору, щоб влаштувати нам таке свято, тому таке дякую.
Кун, те, що просили, бо це мені Настя написала.
Да, бо це завжди да, то, ну то, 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 да.
Кунг, багажник, будь ласка. Запаску кинуть, якийсь рюкзак, щось довге. Закинув, поїхав і не паришся. Ось такий вийшов епізод. Три джипи ми доставили військовим. Е, загалом для виїзду мені було необхідно зібрати сімнадцять тисяч на пальне, місце для ночівлі. Добре, що на сході є шелтери та пункти незламності. Та мої друзі, які допомогли мені доставити ці автівки на передову.